Друзі, привіт! Так, я тут з флажком. Ох, йоп. Бризгаємо ми, коротше, ячмінець і пшеницю. Конкретно оце ячмінь. Ну, канадець, той, що канадець у нас. І оце ми перший раз за сезон його бризгаємо. Примадонною працюємо. Ну, виходить, це фактично як десикація. Якщо от вдасться, я так зараз покажу. Тут у нас от, ну, звичайно, пішла трошки травка. От бачите, таке от. Тобто, коли ми будемо косити, а це зараз волога 15, ну там 2 дні, ну ви уявляєте, що тут може бути. Тут одна зеленка буде. От. Тому треба якось боротися. А не побризгали, тому що, ну, хто дивиться канал, той знає, ми трактор довго робили. От, тому були такі проблеми з технікою, ми не встигали. Ну там ми багато що не встигали в цьому році, ну це таке не смертельно. Все це можна пережити. От. Так що це буквально перед вже косовицею будемо вже, працюємо оприскувачем. Перший раз оце перші колії на цьому ячмінцю. Ну, тут у нас майже 17 гектарів, там скільки. От. І через два вітропори у нас ще два паї, це 11 гектарів пшениці. Я так думаю, ми встигнемо сьогодні попрацювати на пшениці, тому що ми виїхали не ввечері, ну це зараз так трошки вже сонечко не так палить. От. Ну, температура дозволяла 25 до 27, блін, градусів. Трава прям лізе, не дає ходити. Вон, бачите, на краю. От, ну ми виїхали, думаю, 2 градуси там нічого вже ролі не грає, 27, а працювати можна до 25. От, ну таке вже 2 градуси. От, ну сонце капець, а вечором не хотілося. Тупо не хотілося, тому що це 27 чи скільки гектарів. От, щось якось вночі працювати не хочеться. От. Так що, ну сонце капець, хоч і до 27, зараз може там 23. Спека, дихати нічим, блін.
Ну що, головне ячмінець, тому що його перший будемо косити, пшеницю трошки ж потім. Там ще, ну, десь 10 числа, може, будемо косити пшеницю. Зазвичай десь 9, 10, так от пшеницю ми косили кожен рік. От. Ну, працює у нас Сірко, наш новенький, а водичку возить Боліварчик. Бачите, бочка яка у нас страшна вже. Треба оприскувач брати хороший, щоб не було цих бочечок. От. Бачите, ми в таких от умовах. От наша, ну, примадонна. Я примат, ну, примадонна, да. Гербіцид. Там трошки ще кинули геліос, ну то таке. От, а так в основному примадонна працює у нас. Ну все, зараз, мабуть, будемо складатись. От, і будемо переїжджати на пшеницю.